Українська народна казка «Коза-дереза». Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. От посилає на слідуючий день старшого сина та козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора, та й став гнати додому. Тільки до воріт, а дід вже на воротях у червоних чоботях. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через грабельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла. От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день дід послав іншого сина, меншого, але історія сталася так, як і старшим дід і меншого сина прогнав. На третій день все те ж саме повторилося із бабою. А на четвертий день дід Погнав сам козу пасти, цілий день пас, а ввечері погнав її додому, забіг наперед та й питається. Кізонька моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через грабельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла. От дід розсердився на козу, потягнув її до коваля, щоб козу різати, а вона вирвалась та й утекла в ліс. У лісі коза побачила зайчикову хатку, забігла туди та сховалася в ній. Яка сьогодні гарна погода, світить сонечко, пташки співають, а он і моя хатинка, побіжу до неї. От прибігає зайчик, коли чує бе, хтось в хатинці є. Зайчик питається: а хто? Хто в моїй хатці? А коза відповідає: Я! Я коза дереза, за три копи куплена, пів покалуплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Зайчик злякався, сів під дубком та плаче. Коли це йде ведмідь? О, як багато малини навкруги, а зібрати нікуди. Піду до зайчика, попрошу кошик. О, привіт, друже. А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатинці страшний звір сидить? Що? От я його вмить вижену. Підійшов до хатинки та й питається: а хто в зайчиковій хатці? А коза відповідає: Я! Я коза дереза, за три копи куплена, пів покалуплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжкам затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Ведмідь злякався так, що ледве на зайчика не наступив, коли біг. Коли йде вовк. Де ж тут хатинка зайчика? Чув, що в нього є морква, бо я вовк вегетаріанець. О, привіт, сиренький. А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатинці страшний звір сидить? Що? От я його вижену. Тут ведмідь гнав та не вигнав, куди тобі? А вовк підбіг до хатинки та й каже: А хто? Хто в зайчиковій хатці? А коза відповідає: Я! Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока уплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Вовк злякався так, що за секунду на іншій стороні лісу опинився. Коли йде лисичка. Зайчику, зайчику, аго, та не бійся ти, я нове відвіяті. Та де ж він є? А, ось де ти. А чому ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатинці страшний звір сидить? Що? От я його вмить вижену. Підкралася до хатинки та й питається: А хто? Хто в хаті цій? Ану покинь її, мерщій. А коза відповідає: Я, як коза дереза, за три копи куплена, півбока уплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Лисичка теж п'ятами накивала. Коли лізе рак. Ой, цілий день в воді, Набридло, полізу до зайчика, погостюю трохи. Привіт, друже. А чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатинці страшний звір сидить? Що? От я його вижену. Тут ведмідь, вовк, лисичка гнали та не вигнали, а ти такий маленький, такий слабенький, того звіра виженеш. Ти на те не дивись, от побачиш, вижену. Поліз рак у хатинку та й питається: а хто, хто в зайчиковій хатці? А коза відповідає: Я, я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак все лізе та лізе, ніби не чує. Заліз у хатинку та й каже: а я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з хатки тільки видно. От тоді зайчик уже такий радий, та так уже ракові дякує. І став зайчик у своїй хатинці жити, та з раком небораком по цей день дружити. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.